Привіт, дорогі радіослухачі! З вами програма «УКУс. Опитування». Давненько ми не опитували наших студентів та викладачів. Сьогодні десяте травня, а вчора було дев'яте травня. Свято чи будний день? Перемога чи поразка? Переконана, що думки у вас, дорогі слухачі, різняться. Оскільки думки різняться, то і дії будуть різні. Що будете робити? Правити панахиду чи дивитись на парад? І взагалі, ми вирішили розпитати, як ставляться студенти та викладачі до цього свята і що вони роблять дев'ятого травня. Адже в нашому університеті цей день будній. Ми попитали. Слухайте, що вийшло.
Я вважаю, що це, що треба, звісно, згадувати, це справді велика подія, але щоб я щось святкувала особисто, то ні.
З самого дня, мабуть, швидше позитивно, ніж негативно. Негативно, мабуть, до способу святкування більше. А людей, я думаю, що треба поважати і якомога заохочувати людей до спілкування з ними, адже вони свідки історії.
А що саме святкувати дев'ятого травня? Є, можливо, багато нагод. Сьогодні священномученика Василія, можна його посвяткувати. А яка нагода святкувати? Весь світ святкує завершення Другої світової війни восьмого травня, тобто на день раніше, як то святкувати нема що. Європа згадує загиблих під час Другої світової війни в ці, в ці дні.
Мені якось все одно, <laughs> якщо чесно. Я не вважаю це якимось дуже сильним святом, але то добре, що війна закінчилась, звісно, що так.
Лояльно. Це для нас не є якимось святом, але попри повагу до цих людей, все-таки, але це не вважаю святом і не потрібно ніяких там вихідних і всяких там цих праздничків і тому подібне.
Скажімо так, не вважаю це Днем перемоги, це кінець радянсько-німецької війни. Ось, і мій дід воював, я пам'ятаю, як ще, коли він жив, що він святкував, згадували це все. Бо будь-який кінець війни – це вже є певна радість, але назвати це перемогою важко, оскільки, як би скажемо, після однієї війни Україна, зокрема Галичина, війшла в стадію іншої війни, і тому, як би скажемо, в цій війні точно українці не були переможцями.
Шкода тих людей, які загинули, і не можна недооцінювати їхній вклад. Але є свої плюси, є свої мінуси.
Ніколи в житті.
День перемоги не святкую. Ну, хоча мій дідусь загинув на війні, тобто.
Я ліпше, я ліпше змовчу.
Я не вважаю це за свято. Для мене особисто це ніякої ролі не відіграє. Я маю свої погляди щодо цього дня. В принципі, я поважаю думку тих людей, які його святкують, оскільки вони вважають це своїм святом. Тобто вони знають цю історію, я знаю свою історію. Скільки людей, стільки історій, так що.
Ось так. До побачення.